У Коломиї відбулося урочисте відкриття оновленого гастроентерологічного відділення Центральної районної лікарні. Відділ обладнали за європейськими стандартами. У відремонтованих палатах відтепер є нові ліжка та тумбочки, плазмові телевізори і холодильники. У відділенні зробили також і одномісні палати для хворих з тяжким перебігом недуг.
Мені здається, що це взагалі комфортні умови. Тут є дуже зручні і дуже важливі для пацієнта важкохворого функціональні ліжка. Ви бачите, що тут є в кожній палаті холодильник, тут є навіть в кожній палаті телевізор.
Від обласної адміністрації медиків та пацієнтів привітав заступник голови Івано-Франківської ОДА Ігор Зварич.
І дай Бог вам і вашим сім'ям, і хворим, які, безумовно, найголовніший сьогодні об'єкт для вітання. Після того, як в силу обставин перебудуть тут, завжди пам'ятатимуть добрі і чуйні ваші руки, усміхнені обличчя, стривожені серця і таку атмосферу, яку я вам скажу, що якби не було роботи, я би хотів і вас полежати, хоча б для відпочинку.
На реконструкцію гастроентерологічного відділення Центральної районної лікарні з державного бюджету виділили 1 мільйон 300 тисяч гривень. На субвенцію з міського бюджету в сумі 300 тисяч гривень в лікарні провели заміну старих дерев'яних вікон на нові пластикові. За кошти з Коломийського районного бюджету в сумі близько 250 тисяч гривень придбали м'який інвентар та провели ремонт системи опалення в оновленому відділенні. На добру справу благодійні кошти надали і місцеві меценати та працівники гастроентерологічного відділення.
Думаю, що умови зроблені на рівні європейському. В майбутньому, я думаю, що у нас буде діагностичний центр, який буде мати все, що треба, тільки від вас буде залежати те, що залежить від сьогоднішнього лікаря, який працює для блага нашого майбутнього.
Директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОДА Роман Мельник вважає, що оновлене гастроентерологічне відділення в Коломийській центральній районній лікарні зробили кращим, ніж в європейських госпіталях.
Навіть Європа може позаздрити такому відділу. Повірте мені, що, мабуть, наш український підхід до всього, так як ми робимо, як ми вже щось робимо, то робимо добре і якісно. Оце говорить про те, що ми зробили таке відділення на сьогоднішній день, можливо, направду воно є краще, ніж є в Європі.
Лікарі Центральної районної лікарні приємно вражені сьогоднішнім виглядом гастроентерологічного відділення. Тепер їм залишається лише ефективно надавати хворим медичну допомогу.
Захоплені. Настільки відділ чудово, належним чином зроблений, практично по європейських стандартах. Безумовно, тут уже не тільки буде фаховість наших медпрацівників лікувати пацієнтів, а звичайно і створені належним чином умови.
З міського бюджету на дороге обладнання для урологічного відділення Коломийської лікарні виділили 500 тисяч гривень. Відтепер відділ оснащений оптичним уретротом з холодним ножем та стійкою для лапароскопії трансуретральним резектоскопом. За допомогою останнього апарату лікарі зможуть швидше та легше оперувати хворих.
Ми нарешті одержали ту апаратуру, про яку мріють всі урологи. Допомагає нам працювати При різних захворюваннях робити закриті операції при різних захворюваннях сечового міхура і простати. Себто це доброякісна гіперплазія простати, рак простати, рак сечового міхура.
До речі, цього ж тижня за допомогою подарованого медичного обладнання успішно пройшла перша операція. 80-річний коломиянин Василь Данилюк 8 років вагався, чи лягати йому під ніж хірурга. Та як тільки почув про нове обладнання, одразу ж погодився і не пошкодував.
Після операції, як зробив, я почув себе просто прекрасно. Не знаю, як далі буде. А так як мені нічого не було.
Медики Коломийської центральної районної лікарні кажуть, що тепер лікування буде проходити значно ефективніше, а пацієнтам буде значно комфортніше перебувати на стаціонарному лікуванні. Olena Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.